Всім вітання! Ми з України, але зараз проживаємо в Данії. Сьогодні збулася ще одна моя мрія. Я ходила біля неї, вона недорого коштує, 200 крон і на дві. Я дуже хотіла на дві, бо на одну нам мало. І папа її поїхав по туалетний папір і зробив мені такий подарунок. Зараз ми відкриємо. Сьогодні будемо готувати вафлі з творогом. Ми відкинули творог. Папа мені хоч приготували чим різати, але я не можу. Зараз ми розпакуємо. 199 крон, так? Да? Така штука. Купив ще папа мені тримача такого тримати. Мало, мало місця. Понакупляла техніки, що вже заставила все треба порозбирати. Так, ну, книжечка, якою користуються дуже рідко, коли вже все. Так, верх ногами розпакувала я. Так. До речі, якщо купувати її не нову, а з секонд-хенду, наприклад, чи ще звідки, вона, ви знаєте, не набагато дешевше коштує, ніж в магазині. І, до речі, вже нею користувалася, і вона вже ось тут не так гарно тримає. Я вчора дивилася на одну штучку 60 крон. То папа каже, давай краще купимо на дві, таку, яку ти хотіла. Ось це така вафельниця. Звичайно, у нас в Україні була, що знімалася і змінювалася. Таки, до речі, ми тут і не зустрічали. Бо ми бачили, що є якоїсь фірми, я вже забула якої. Bosch, мабуть, так, чи Комідо. То ми бачили насадки тільки. А напевно вона, ну, Дорого.
Тефаль.
А, Тефаль, Тефаль. То ми бачили, що в секонд-хенді продаються насадки. Ось така. Мені подобається на дві штуки. І зараз будемо з вами з творога випікати. Ну, у нас так вдома вона закривалася так, ну, якби ручечка була і плотно. Тут вона так не закривається. Тут, мабуть, треба буде так рукою притримувати.
Она должна быть тяжелая, наверное.
Ну, вона легенька.
Тяжело?
Да. Ну, щоб я сказала, що ось тут воно таке, як тобі сказати, ну, бачиш, тако, не дуже плотне, але можливо для того, щоб вона прижимала. Ну, будемо користуватися, будемо пробувати. Думаю, що тут важкого нічого немає, ми все розуміємо.
Ну, попробуємо, не зрозуміємо, почнемо користуватися книжкою. Це ж таке. Отакі справи. Ну що, сьогодні будемо разом з вами знімати. Чекайте продовження. Ще вам показати, поки не почала приготування їжі. Значить, я купила ось таке в Нормалі. Значить, це підставка для блогерів під телефон. Вона має оберти 160, 360 градусів. Вона, бачите, дивіться, обертається. Вона повинна фіксувати ваше обличчя і за вами повертатися. Ну, так як я зрозуміла, там потрібно додаточок купити. Він не безкоштовний. Ну, це я так зрозуміла. Ще, звичайно, прийде Сергій і розбереться. Ну, нічого. Навіть як підставка. Воно зовсім недороге. Як підставочка, я її знімати відео можу, і може бути мені як підставка, наприклад, під час перегляду чогось. Ну, ось таку штучку я купила. Так, перш ніж ми почнемо пекти вафлі, мені потрібно замаринувати м'ясо. Тут в мене така помічниця, це її хрещена Юля подарила, щоб вона була справжнім поваром. Будемо маринувати ось такий шматочок. Ну, бачите, це м'ясо з салом. Це датська національна страва, її готують на Різдво, а ми її готуємо постійно на бутерброди. Спочатку я зараз зроблю трошки сіль, зроблю намазку. Що я туди буду додавати? Трошки сіль, трошки чорного перцю. Треба було взяти суміш перців. Хочу, дівчата, купити рожеву сіль і пробувати маринувати в рожевій солі. Так, хочу додати ще, кругом додаю. Так, це в мене був сушений перець. Добавляю таке теріякі, в турецькому магазині беру. Воно густе і дуже смачне. Дана, і я тебе люблю. Буду це взяла, хочу зробити суші. Ну, то нема креветки, то огірка, то ще щось. Були ці, кажу, креветки, крабові палички. Тихо. Були крабові палички, дівчата. То я їх з'їла, бо не було огірка. Так, візьму лавровий листочок. І ще знаєте, що візьму, дівчата?
То я все сделаю.
Тримай. Візьму трішечки, прям отак, трішечки датського меду. Ось такий датський мед у нас. Все, більше нічого не буду додавати. Зараз перемішаю. Так, дивіться, дівчата, що треба зробити. Ось тут, бачите, є такі, воно вже порізане, такі маленькі прорізи. Треба взяти гарного ножа. Соломія.
Меня не слизь.
Обережненько. Найкраще мені робити ось таким ножом. І нам потрібно зробити.
Мам, меня не слизь.
Чш, тихенько.
Мам, меня только не слизь.
Ну як я можу свою принцесу зрізати? Треба зробити такі легенькі прорізі, але ніж великий, я завжди їх дуже сильно прорізаю. Ну що таке? Треба трішки-трішки. О! Я вже скільки раз роблю і завжди.
Мам, не друзи.
А знаєте чому? Тому що не поріжу.
Порежи пальцы.
Треба
Порежи, порежешь.
надавати багато сили мені чомусь. І воно то як прижму, так і проріжу.
Мам, порежешь.
Ч-ч-ч. Не Соломія, якщо ти не будеш мене відволікати, то я не поріжу.
Мам, ты порежешь пальцы. Мам, ты порежешь пальцы.
Не поріжу.
Ты не порежешь?
Не.
Ну, побачишь.
Ну, побачиш. Будемо запікати в аерогрілі. Воно швидко, півгодинки, 15 хвилин з однієї сторони, 15 хвилин з іншої сторони, і вже все готово.
Ты вот так киш, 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 киш делаешь? Киш, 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 киш. Киш, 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 киш.
Так.
Киш, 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 киш. Ай, больно.
А тепер, дівчата, треба його гарно змастити.
Мама, режу мне пальцы. Вот, помоги мне. Пеклей, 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 пеклей.
Ми будемо... Ч-ч-ч-ч-ч. Ну, не можна, це дівчинка, в якої ніколи немає тишини, від якої.
Здесь.
Спочатку так, знаєте, поміж. Сьогодні прислали нам буклет, в якому розповідається про...
Мам, ты тоже так не сделаешь?
Да, розповідається про сортування сміття, до яких баків що кидати.
Правда?
Соломійка, тому що, я вам скажу чесно, ми живемо, де живуть майже всі датчани, не дуже сильно тут ось. Мене тьоті не чують, бо ти розмовляєш голосніше за мене. Не дуже сортирують сміття, і було таке зауваження, що до нас не буде <laughs> приїжджати не буде приїжджати машина, яка вивозить сміття, бо не сортируємо сміття. То це такого буклета вже нам прислали, щоб ми прочитали, знали, де в які баки сортувати. Ну, як, такі, значить, продукти, то, звичайно, кидають такі сміттєві баки відповідні.
Не буду это пить. Не буду, не буду это пить.
А вже далі сортувати ніхто майже не хоче. Ми сортируємо коробки зазвичай, журнали, газети, буклети, бутилки.
А,
Все ж сортируємо. Що я не знаю, куди класти, у нас є баки для спільного сміття.
не тут, не тут.
Туди ми закидаємо ці. Так, Соломія, де пакет? Ой, де лавровий листочок? Так. У мене немає, дівчатка, пакетів великого розміру, тому я заверну для маринування поки в фольгу. Хай собі.
В фольгі воно.
Мама,
Гарно було би його взагалі цим вакууматором. Давай, доць, покладемо сюди отак. І коли вже будемо запікати, ще отам промастимо шкірочку. Все. І тепер завернемо.
Побачення, мам.
Да, цікаво.
Привет, мама.
Привіт, доця.
Мама, привет.
Привіт, але твоя мама щось так
Мама, у тебя все получится.
получилося, але не дуже. Ну, ось так. Все. Хай воно собі тут лежить, маринується, а ми будемо робити вафлі і ввечері запечемо.
Да-да-да. Вафли. Вот тут.
Да, будемо робити.
Я с тобою. Это Патюша. Это Тимуша. Тимуша.
Надо тримати, думаєш? То я знаю, я тебе надо тримати.
Поехали.
А якщо не тримати?
Ну, піднімає і вони криві будуть.
Ну, ні, давай попробуємо.
Поехали.
Ні, то вони зараз зафіксувались, розтіклись, починають пекти, то може вже це. Соломійка.
Я с мамой.
Трошки такі ще живенькі, кривенькі, не можемо підібрати, скільки потрібно сипати. Я вже тут взяла такий черпак, зараз буду сипати черпаком. Так, дівчата, ще хочу сказати, що... Так, я поки виключу, а потім, бо Даня плаче, потім дуже допечу. Ну, що хотіла швидко, дівчата, вам сказати, скажу, що от ми робимо творог у нас з йогурта. Робимо і сирники, і запіканки. От найсмачніше це от такі вафлі з нього виходять. І сирники, запіканки, його все можна їсти, воно смачне, але, звичайно, не так, як з домашнього. А от найкраще такі вафлі. І в майбутньому будемо готувати ще вафлі з сиром і з ковбасою дітям вмісто бутербродів. Отакі справи. Ну все, всім до нових зустрічей. Пока!